Наступний – це галузевий контекст. Він описує відповідність проєкту до особливостей конкретної галузі або сфери діяльності. Галузевий контекст ми особливо відмічаємо в логотипах. Ми вже зазначили раніше, що шрифти самі собою є носіями певних емоцій та асоціацій. Відтак, коли певні представники галузі починають підбирати для себе нарис для логотипа, вони прагнуть не лише розв'язати формальну задачу, написати назву компанії, але і передати в цьому написі певну емоційну складову. Часто буває так, що ідеї та емоції цілої галузі зрештою поєднуються в своєрідну галузеву естетику. І тому логотипи багатьох брендів, одягу та аксесуарів мають чимало подібних рис. Здебільшого шрифти в галузі модного одягу є гротескними, адже мода завжди має бути сучасною, актуальною, а шрифти з зарубками більш асоціюються з чимось класичним та старим. Тому для модних брендів вони не є рідкісним виключенням. А от в логотипах, для яких опора на традиції та історію є важливою, антиквені шрифти є досить характерними та органічними. Звісно, це працює і в зворотньому напрямку. Невідповідність шрифтів галузевій естетиці часто є помітною, хоча споглядачі і не завжди можуть її самостійно пояснити.